Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Так от перед заняттям є трохи менше, ну десь 10 хвилин. Якраз відео можна записати не більше 10 хвилин, все ідеально. Ось мене спитали, що я думаю на рахунок чемпіонату України шахів серед чоловіків та жінок Бліц та Рапід. Ну що, звісно, це сама ідея нормальна, але вона не має ніякого сенсу. Тому що ми знаємо, що ця ганебна Федерація шахів України з керівниками-рейдерами з партії регіонів, ми бачимо, так, ось рейдер з регіоналів, ну, почитайте. Тільки недавно прибрали Грановського, який теж з віце-президентів розворував країну на мільйони, на десятки мільйонів. Тобто є рішення суду, так? Є в них у виконкомі ті, хто заблоковані за читерство, і ті, хто ділять різні там, створюють різні гарні смети разом з міністром Гутцайтом, з ГНИПом. Тобто все грошенятка дерибаняться, все проходить. Що грати? Щоб вони заробили нові кошти, чи що? Чемпіонів все рівно не випускають, навіть гросмейстрів не випускали на чемпіонат світу з бліцу та рапіду. Випускають лише тих, хто з ГНИПом домовився. І я не знаю, як вони там домовляються, тому що мені ці схеми ніколи не були цікаві. Але випускають лише тих. Ми бачили склади збірної, які затверджені цією шісткою Гутцайта, були затверджені списки там третіх розрядів, других у складі збірної. Тобто немає гросмейстрів, майстрів, але є у складі збірної треті розрядники та другорозрядники. І знаєте, і призів, в принципі, теж нормальних то не буде. Нормальних призів не буде, тому що більшість грошей чому роблять у Дніпрі, а не у Києві? Бо у Києві буде важче, все ж таки прийдуть якісь активісти, буде важче стибрити оце все. А у Дніпрі там Гутман, там щось закрутять, там знайдуть, що закрутити. Так ось, друзі, що я вам скажу. Якби там були нормальні призи, я би, мабуть, навіть поїхав, навіть без підготовки, але б вже серйозно поставився би і поїхав би. Якби перший приз був пожизненне, пожиттєвий арешт Гутцайта з повною конфіскацією майна і його, і усіх його родичів, бо вони всі такі дуже розумні, переписують на бабусів, дідусів, тещ і так далі, на водіїв, от усіх з конфіскацією. Також з конфіскацією і з арештом заступника, того, який видає багато таких наказів проти українських, Матвія Бідного. І зазвичай потрібно також того, хто усі ці роки з ними співпрацює, теж приз, арешт, конфіскацію всього майна Гнипа. Ось якби були такі достойні призи, я б з радістю поїхав би та зіграв би. Ну, перший приз Гутцайт, мабуть, другий все ж таки Гнип, і третій, ось, наприклад, Матвій Бідний. І приз за заохочувальну партію, якщо провести найкращу партію, хай буде ось найкраща партія заблокована за читерство Приходька. Чому б ні? Так? А четверте, як то кажуть, за призами, але таке під призами, хай Куфтерів. Арешт з усім майном, пожиттєвий арешт. Ось такими призами є сенс їхати, є сенс грати. А що ви нам? З бюджету гроші всі ці роки під час війни вони капають, дуже цікаво, дуже гарно їздити, дуже гарно брати до складу збірної тих, хто працює на РФ, відправляти, випускати і Грабінських, і Фірманів, які з вами там крутять смети різні. Випускати, незважаючи на те, що Грабінський під час війни крутить бізнес з РФ, видає там свої книжечки. Брати Іванчука, який усі ці роки працював на РФ під час війни, брати його до складу збірної. Ельянов, який потискає руку Крамніку, граючому у турнірах Путіна та підтримуючому всю цю агресію війну проти України. Ось така Федерація шахів України. Грати у закладах цієї організації, і потім ще воно буде обраховувати вам турніри, хто буде обраховувати, так? Дуже приємно, коли турніри обраховують ті, хто забанений за читерство. Олександр Петрович чискомом забанений. Це круто. Робота поставлена ідеально. Друзі, давайте, може, хто за, щоб така була петиція. Ось тоді є сенс грати, так, у турнірі. Я думаю, що багато хто долучиться. Якщо навіть другим призом за друге місце буде ось таке пожиттєве і арешт з конфіскацією всього того, що було забрано українських діточок, українських шахістів, українських професіоналів. Слава Україні! Ганьба зрадникам!